Сьогодні полуниця коштує на ринку двісті двадцять гривень за кілограм. Особисто я собі такого дозволити не можу. А ти, Радік?
Та я теж. А що люди кажуть?
Ні, не сказала би, капуста подешевіла, картошка подешевіла.
В Україні не скажу, минулого року не було мене в Україні, тому не можу зрівняти. Але ціни великі, жахливі.
А ви знаєте, на що, ну, ціни підвищились?
Ну, на овочі, да, на фрукти, на їжу.
На борошно, на...
Ужас.
Та що, підняли сильно. В тім році ще м'ясо було сто вісімдесят, вже двісті дев'яносто.
А взагалі пенсії вистачає на забезпечення?
Та де вистачає, що це? Пенсія зараз мінімальна три тисячі, а ціни такі бешені, що ужас.
Я б не сказав, на фрукти піднялися, на все остальне так як було, так і було.
Думаю, що це дуже важко виживати. Йдеш один раз за покупками, ти що лишаєш, а їсти особо нема що. Дуже, коли пенсія чотири тисячі, це неможливо жити. Великі рахунки за квартиру. Так ходиш по базару і дивишся, де би дешевше щось купити. Дуже важко.
В країні війна йде, тому ціни піднімають. Економіка погано працює. У нас пенсії маленькі, три шістсот, три вісімсот.
Війна йде, і економіка, ну, не в найкращому стані, чесно кажучи. Тому дійсно так, це бентежить, бо зарплатні піднімаються повільно відносно того, бо, ну, всі ми в, в, в одній підводній лодці, да, в одному підводному човні плаваємо. Тому, да, це неприємне явище, щось треба робити, більше заробляти.
Дуже багато, дуже піднялися ціни. Люди зарплату не підняли, ціни підняли.
Добивають нас любою ціною.
Любою ціною нас добивають.
Перш ніж повишати ціни, треба було подумати про народ, повисити їм зарплати, пенсії і, і тоді соціальну якусь е, структуру. А вони що? Вони не дивляться на те, що народ послідні, як кажуть, вибачте, брюки себе знімає.